Вітаю всіх із магазину «Аврора». Сьогодні вирішила зробити огляд на посуд для приготування. Сковорідки, кастрюлі, також форми для випічки. От все, що є для приготування, буду показувати. Також ковші, кришки. І почнемо от зверху, давайте почнемо. Є така сковорідка у них від Oscar Best Offer називається. Алюмінієва сковорідка, підходить для всіх типів плит, 26 см в діаметрі. Коштує 449 гривень. Перевірила, дійсно 449, вона виготовлена в Китаї. Її товщина стінок 2,5, корпус з високоякісного алюмінію. До речі, зручна, от ручка зручна. Ну, не така вона, не супер важенька і не супер легенька. Якщо хтось користувався, пишіть відгуки. Ціна 549 гривень. Оця сковорідка Крауфт, 28 см в діаметрі. Написано, що це німецький бренд, але я почитала, виготовлена в Китаї також з алюмінієвим високоякісним покриттям, з мармуровим, так і написано. Підходить також для всіх типів плит. Але вона, бачите, ось Оскар не пишуть отут висоту ось цих стінок. Оця набагато вище Крауфт, вона взагалі така, як вок-сковорідка. Але також іде без кришки, от зручна в неї ручка. Важка, до речі. Пательня від Везер 299 гривень, пательня для млинців, для всіх типів плит підходить. Це написано, що також <laughs> німецький бренд, але я почитала, виготовлено в Китаї. Так, а чому ж не написано, скільки в діаметрі? Давайте перевіримо ціну, може якраз і напише. Да, 299, на жаль, мармурове покриття знову пише. Йде сковорідка від Хьольмер за 449 гривень. Товщина дна 2,3 мм написано. І підходить для інтенсивного використання, зберігає відмінний зовнішній вигляд протягом усього терміну експлуатації. І навіть у них є один рік гарантії. Ось така ручка. Ну, по висоті вона як звичайна, але також в Китаї виготовлена. В понеділок показувала, що почалась акція на сковорідку від Ардесто, тільки 28 см в діаметрі, ціна 469 гривень замість 549, і тут їх було багато. Зараз перевірила, всі розібрали. І знижка начебто невелика, 15%, але бачите, розбирають по акції. А ось така на 26 см 449, а на 28 469, майже 100 гривень економія. І ось 449 також, ні, на 26, оце цінничок я перевіряла, а значить на 24 повинна бути дешевша. Також я подивилась, виготовляють цю сковорідку в Китаї, як і всі сковорідки. 449, чомусь в одну ціну 24 і 26 сантиметрів іде. Так, далі ось оце цікаво, подивлюсь, де виготовляють, я таких не бачила позицій. Флоріна бренд називається, два види сковорідок, і чомусь вони стоять на оцінки.
Так, тут 549, 24 сантиметри. Далі без кришки 20 сантиметрів 449 і 649 28 сантиметрів. Кручка із бакеліту. Тут антипригарне покриття, до речі, виготовляє Польща, Краків. Я не знаю, чому їх на оцінку поставили, може тому, що вони дорожчі, чим ці китайські, якось люди їх менше купують, але на вид дуже симпатичні. Бачите, такий напис красивий. Всередині вона в оливковому кольорі. Найдешевші такі сковорідки від Густо. Є 24 на 4 сантиметри, ціна 229, є ще 20 сантиметрів 199, 26 сантиметрів 249 і 20, і 28, да, і ще сантиметрів є 349. Так, але треба все-таки перевірити. Якраз покажу вам, яке дно. Так, дійсно, сковорідка коштує 229 гривень. Написано, що вона йде з антипригарним покриттям. Ну, така легенька ручка, ну, більш-менш, не знаю, зручна. Кастрюлі всі стоять наверху, я вам скажу ціни. Так, да, отака кастрюлька Густо на 16 см в діаметрі, вона йде зі скляною кришкою і ручки в неї металеві. 349 гривень на 1,5 літри і в неї потовщене дно. Далі така ж характеристики на об'єм 2,4, 18 см в діаметрі, також кришка скляна, ручки ці металеві, кастрюлька від Густо за 399, капсульне індукційне дно написано. І всі ті ж самі характеристики, 449 гривень, 22 см кришка в діаметрі скляна і на 4,7 літрів за такою ціною. Тут у нас від Крауф є кастрюля за 449 гривень, 20 см вона в діаметрі на 3-4 літри. Браво Шеф. Оці зараз дістану, хочу подивитись, Браво Шеф. Ця кастрюля все-таки йде на 3,6 літри. На ній все правильно написано, підходить для всіх типів плит. Ну, я думаю, що виготовлена в Китаї, тому що не написано навіть, де виготовлена. Думаю, що кастрюльки всі від Алмо бачили, вони їх найчастіше ставлять на акцію. Ціна такої 449, 22 см в діаметрі на 3,2 літри. Добре, що перевірила ціну. Ось на цю петельню, дивіться, ще й акція 699 замість 749. Думаю, який там правильний цінник, а він взагалі інший. Я її дістала з коробки. Класна петельня від Везер, вона важка, написано кована з кришкою. Гляньте, як вона зроблена. Оця більш якісна і дуже така важенька, прям, ну, важенька. Не знаю, мені здається, що якісна. Це Везер, це німецький бренд, але виготовлений на замовлення в Китаї. 24 сантиметри в діаметрі ця кришка йде. Так, а наскільки, от, на жаль, не написано. Так, і на 6,5 висоту зато написано. Слухайте, ну так от виглядає дійсно гарно. От все, що написано, що вона йде кована зі скляною кришкою. Я вам показую, як є, хочу наголосити, що вона дійсно важка і дійсно виглядає, ну, якісно виглядає.
Скажу ціни на кришки. От є така кришка від Хьольмер, кришка для посуду, діаметр 30 см, термостійке скло з отвором для пару, високоякісна нержавіюча сталь, ручка ось ця з бакеліту, що не нагрівається, 139 гривень. За 119 кришка від Густо на 26 см, 28 см. І це знову Хьольмер, да? От в цій Аврорі тільки такі кришки є. Іде акція на чайник від Алмо, він іде з бакелітовою ручкою, зі свистком, чайник металевий на 2,5 літри, ціна зі знижкою 299 замість 349. Це акція останній день буде в неділю. І також підходить для всіх типів плит. Написано сучасний дизайн, причому вони бувають в різних кольорах. Для випікання від Алмо, форма для випікання металева з защіпкою на 28 см, висота 7 см, кругла 169 гривень. Так, що тут іще написано? Матеріал вуглецева сталь з антипригарним покриттям. Форма для випікання хліба від Алмо 69 гривень. Причому тут вона остання і немає на неї цінника. 25 на 13 на 5 висоту. Так, і 0,35, я так розумію, діаметр, саме для випікання хліба. Також від Алмо форма для випікання металева хвиляста. Ціна 55 гривень, форма металева. Так, ну що тут хвиляста, а 23 см в діаметрі. І ще ось тут є форми по оцінки також від Алмо. Чомусь на них іде оцінка. Вони 69 замість 99, мінус 30% знижка. Ось такі підходять для духовки різного типу. 35 на 26, а ось тут 5, я так розумію, сантиметрів на 2,8 висоту. Ну, кожний оцей буде кекс такого розміру. І ось ці форми зараз також Алмо виготовляє всі ж ті характеристики. Металева, антипригарна, 12 штук. Ну, ось цих ячейок 69 замість 99. Ну, тут гарна пропозиція. І от я показувала від Вітола форма для запікання, акція діє по 28 включно. Скляна форма оця для випікання, прямокутна, 32 на 20 і на 5. Вона йде на 2 літри, дуже важенька. Ось підходить для всіх видів плит. Бренд називається Вітола. Акція діє по 28 включно, 169 гривень і суперзнижка 32% на неї діє на цьому тижні. Маленька така сковорода алюмінієва без кришки від Алмо, вона йде на 14 сантиметрів. Ну, піджарити, мабуть, яйце, я так розумію, чи панкейк якийсь. 84 гривні зі знижкою 15%, включно до 28-го акція. Ківш із нержавіючої сталі. Ну, ось така ручка також металева. Бренд називається Алмо зі скляною кришкою, де він йде на 2,5 літрів, 20 см в діаметрі. Для різних типів плит підходить. Товщина стінок 0,5, діаметр 20, об'єм 2,5, потрійне капсульне дно. Ціна 349 гривень.
О, це більш зручна і ручка мені така більш подобається від Хьольмер. Так, такий маленький ківш на 1,1 літри, товщина дна 4 мм, а стінок 0,4. Так, ціна такого ковша 349, він іде зі скляною кришкою в діаметрі 20 см на 2,5 літри. Акційна пропозиція від Хьольмер Diamond. Хьольмер Diamond, ось такий ківш за ціною 339 зі знижкою 15%. Акція діє до 18-го включно. Так, тут в нього йде, ну, всередині, бачите, кришечка. Кришечка в діаметрі. Зараз прочитаємо, випала ця штучка. Так, значить, він на 1,6 літрів, товщина дна у нього 4 мм, товщина стінок 4. Чому я не бачу, скільки? Високоякісна нержавіюча сталь, зручна ручка з силіконовою вставкою. Ходити з метром, вже все перевірила, ніде не написано, скільки в діаметрі ця кришка. І більш такий недорогий варіант, ківш металевий, звичайний алюмінієвий, без кришки йде, 129 гривень. Так, хоч би написали ж на скільки літрів. <laughs> Без кришки зрозуміло, ну ж літри та потрібно знати. 129 гривень. Цікаво. Шла, він іде все-таки на 1,5 літри, написано. Ну, ось така економ-пропозиція. Посуд для приготування я показала. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі.